Доброго дня, Україно! Це YouTube канал проекту «Інформаційна оборона України». двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року аналітики з фонду «Відкрита політика» об'єдналися зі своїми колегами з інших організацій і вирішили надати відпір ворогу на інформаційному фронті. двадцять сьомого лютого вийшов перший наш щоденний обзор військово-політичної ситуації в Україні. Більше двох місяців ми працювали в щоденному режимі, але вирішили, що такий формат вичерпав себе і перейшли до щотижневих інформаційно-аналітичних оглядів, які ми публікували у провідних засобах масової інформації України, зокрема на Інтерфаксі, в газеті «Київпост», інших ЗМІ, і розсилали масово за кордон для наших колег з аналітичних інституцій, таких як Гарвардський університет, Кембридж, Оксфорд, Мюнхенська конференція з безпеки та інших поважних організацій. Сьогодні ми вирішили запустити YouTube формат щотижневого огляду тижня, що минув. Тижня, який був з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня. І так, які основні події ми аналізували за минулий тиждень? Ну, по-перше, зрозуміло, українці святкували День Незалежності, свято, яке дійсно стало святом для нас. Ми готувалися до масованих ракетних ударів та спостерігали з занепокоєнням за ситуацією на Запорозькій атомній електростанції. От про ці та інші події ми сьогодні поговоримо в нашому щотижневому інформаційному аналітичному огляді від проєкту «Інформаційна оборона». Ну, по-перше, ситуація на, Зап... на Запорізькій атомній електростанції. Ми всі пам'ятаємо про Чорнобильську трагедію, яка нанесла дуже болючу рану суспільній свідомості українців. Після Чорнобильської катастрофи навіть поговорювали про повне закриття е, наших атомних електростанцій. Але е, час гоїть будь-які рани, навіть на самі болючі. І зараз атомна енергетика України є однією з потужних складових загальної енергосистеми нашої країни. І в критичні періоди вона генерує, а це, як правило, зима, вона генерує до сорока відсотків електроенергії в нашій країні. На атомних станціях прийняті дуже серйозні і потужні заходи безпеки. Ви знаєте, це відбувається під контролем Міжнародної агенції з атомної енергії МАГАТЕ. Можна сказати, що вони навіть дещо завищені, але це виправдано з огляду на катастрофу в Чорнобилі, на аварію в Фукусімі, інші е, аварії на інших атомних електростанціях. електростанціях. Але біда прийшла звідки, звідки ми не розраховували, не прогнозували. З початком агресії, повномасштабної агресії Росії проти нашої країни, росіяни захватили, захопили Чорнобильську атомну електростанцію і намагалися використати її в якості такого собі опудала, яким лякали весь світ. Ну, ви знаєте, Чорнобильська АЕС, вона виведена з експлуатації, там немає діючих реакторів, але там є е, спеціальне е, устаткування для зберігання відпрацьованого ядерного палива. І зрозуміло, що сама радіаці... зона навколо ЧАЕС, вона дуже радіаційна. І, до речі, чомусь рашисти про це не знали, копали траншеї, окопи, підхватили е, лучову хворобу і е, за деякими даними навіть декілька людей, декілька рашистів померли від цієї хвороби. Але, як ви знаєте, нашим військовослужбовцям, нашому ЗСУ, Збройним силам України вдалося відкинути окупантів від Києва і звільнити Чорнобильську атомну електростанцію. Естафета в негарному сенсі цього слова перейшла до Запорізької атомної електростанції, яку рашисти захопили четвертого березня. Спочатку вони її захопили, розмістили там війська, військову техніку, замінували її і, підкреслюю, почали обстрілювати з її території наші війська і Нікополь, провокуючи Збройні сили України на удар у відповідь. Зрозуміло, ніхто не може стріляти у відповідь по атомній електростанції, тому що це може привести до глобальної ядерної катастрофи. Ситуація загострилась дуже двадцять п'ятого серпня, коли Запорізьку атомну електростанцію відключили від мережі. І вона залишилася лише, її охолоджували за допомогою насосів, які були підпитані від генераторів, а паливо у цих генераторів було лише на три доби. Реактор, активну зону реакторів треба охолоджувати, тому що вона нагрівається в процесі керованого ядерного розпаду, вона гріється, якщо її не охолоджувати, то відбудеться тепловий зрив, такий, як був у Фукусімі. Що ж і чому це відбувається? Чого прагне Росія? Ну, по-перше, вона використовує е, ситуацію на ЗАЕС в якості ядерного шантажа. Вона шантажує і Україну, і Західну Європу. І вона намагається е, таким чином е, По- По-друге, розказати е, всьому світу, що саме українці винні у тому, що ЗАЕС не виконує якісь заходи безпеки, що вона, що там може статися ядерна катастрофа. Для слухачів не з України я вам відверто скажу. Ситуація була абсолютно нормальна, прогнозована і безпекова, про що говорили і МАГАТЕ, і інші поважні організації до тих пір, поки Росія не вторглася на територію України, не почала свою повномасштабну агресію і не захопила за, е, Запорізьку атомну електростанцію. Також Росія переслідує і таку утилітарну ціль, утилітарну мету. Вони хочуть перепідключити з української енергосистеми ЗАЕС до російської. У нас буде дефіцит електроенергії, він додасться до дефіциту газу, прогнозовано на зиму. У нас буде дуже складна ситуація взагалі з теплом, газом, електроенергією тоді. тоді. І підключити до російської системи, потім продавати її і мати з цього зиск. Зрозуміло, що на такі кроки ніхто не піде, і це справжнє обурення викликало у світі. І я говорю тут без іронії, тому що ми вже звикли до цього занепокоєння, обурення і так далі. Але це ситуація, яка напряму загрожує е, всьому світі і Західній Європі. Е, тому двадцять четвертого серпня відбулося засідання Ради, Ради безпеки ООН, на, на якому президент України Володимир Зеленський закликав Росію залишити територію станції, МАГАТЕ взяти її під повний контроль та оголосити демілітаризованою зоною. Більшість членів ООН нас підтримала, Рада безпеки ООН нас підтримала, Росія, зрозуміло, була проти. Вона є, має право вето, тому зрозуміло, що е, ніякого рішення не вдалося прийняти. Але все ж таки домовилися, домовилися, що делегація МАГАТЕ, вона приїде на електростанцію, на Запорізьку атомну електростанцію до п'ятого серпня, проведе інспекцію, перевірить міри безпеки. Дуже були складні переговори, перемовини, але нам вдалося все-таки протиснути, щоб ця інспекція була на території ЗАЕС проти супротиву Росії. До речі, росіяни або Путін не, не розуміє, або не хоче розуміти, або йому все рівно, що е, якщо станеться катастрофа, на аварія на Запорізькій атомній електростанції, то роза вітрів така, і це змоделювало в комп'ютері моделі вчені, що більшість радіоактивних опадів вони посунуться на територію Росії. І вона буде забруднена або Ростовська область, або, можливо, і сама Москва. Це так, до ремарки про відповідальність в лапках Росії за ті дії, що вона е, здійснює. Якщо говорити про сухий підсумок, то зрозуміло, що треба негайно зробити: вивести рашистські війська з території станції, демілітаризувати е, зону там, е, зробити там демілітаризовану зону і встановити повний контроль на МАГАТЕ над ситуацією. Якщо ж говорити про ситуацію, пов'язану стратегічно, то Росія – це безвідповідальна фашистська і агресивна держава. Вона не може е, е, мати право на володіння ядерною зброєю. Тому потрібно провести повне її ядерне роззброєння, повну денуклеаризацію Росії, і нехай вони там живуть за рахунок власного газу та іншого природного палива. Ну і друга подія, яка, про яку я хотів би сказати, це подія, пов'язана з масовим, з очікуванням масового ракетного терору, ракетного нападу на Україну двадцять четвертого серпня. Про це повідомило і Головне управління розвідки наше, і кричали російські пропагандисти, але, скажімо так, що е, терор і ракетний удар був дещо меншим, ніж ми очікували. Да, був приліт дуже серйозний по Чаплино, там загинуло двадцять п'ять людей, з них двоє дітей. Рашисти став, почали кричати, що вони влучили у військовий потяг, але виявилося, що це абсолютна брехня. Насправді вони вцілили в пасажирський потяг. І, до речі, кореспондент такого відомого агентства, як, як Associated Press, бував на місці події, повідомив, що там немає загиблих військових, є, є тільки цивільні люди. Ось. Але все ж таки ми думали, що удар буде значно сильнішим. І на підтвердження цього постійно в Києві безперервно звучала тривога, практично розпочиналася, закінчилася, розпочиналася нова тривога, а карта України була червона від повідомлень ракетних ударів по регіонах. Чому ж не відбулася така масивна, масована, масований ракетний удар? Не відбувся цей масовий тероризм проти мирних мешканців України, мирних громадян України? Ну, існує дві версії, я поділюся з вами, вами з ними. Це перша версія полягає у тому, що Е, нібито, е, я схиляюся до цієї версії, що е, Росія показала те, що вона могла показати, що в неї немає більше можливості наносити е, серйозні удари по Україні, такі як були двадцять четвертого лютого, пам'ятаєте, як вони завдали практично по всіх областях, по всіх регіонах України. Вона вичерпала свої можливості, в неї їх не, більше немає. І це скоріше правда, те ж головне управління розвідки повідомило, що за весь час у них вони використали п'ятдесят п'ять відсотків ракет, яких у них були в запасі, в них більше їх не залишилося, і вони будуть е, далі, скажімо, вже використовувати цей запас, який залишився сорок п'ять відсотків. Інша версія полягає в тому, що ну, Путін виступив проти ескалації надмірно. Ну, я в цю версію не, не вірю, тому що ну, якщо аналізувати е, попередні дії російського диктатора, то Путін і деескалація – це дві різні речі. Що ж е, вони намагалися використати привідом для ескалації, для ракетних ударів і, до речі, для виправдання трибуналу над азовцями, який зараз, до речі, відкладений. Ну, двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року був підірваний автомобіль Дар'ї Дугіної. Ну, її ніхто не знає в Україні. Скажу, що це особа, вона донька відомого ідеолога євразійства, російського фашизму Олександра Дугіна. І щоб ви, ви не дивитесь ці канали російські, правильно робите, я іноді за е, певним службовим обов'язком повинен дивитися ці речі. Так я вам скажу, що такої пропагандистської істерики, таких завивань, такого кликушества я вже давно не чув на цих каналах, і вони прямо билися в істерики, в епілепсії, в епілепсії падучій, закликаючи нанести ракетний удар, відомстити за Дар'ю Дугіну і так далі і тому подібне. Але потім з, і, е, з, з зрозумілих причин ця ситуація зійшла на нівець. Що я можу сказати про вбивство? Я не слідчий, я можу сказати, і я повністю тут солідарний з нашими владою, яка заявила, що вона категорично не причетна до цього вбивства. Скоріше всього, це справа рук самих спецслужб Росії, нехай вони там розбираються, але в Україні цю особу ніхто не знає. Це не такий великий привід, і її ніхто не знає, до речі, і в Росії, тому що є такий фонд «Общественное мнение», який провів дослідження, і вони показали, що як значущу подію там відзначили там дуже маленька кількість відсотків громадян рашистів, що це дійсно там якась подія, яка е, впливає на ситуацію в країні, чи вона є значущою. Тому е, тихенько цю ситуацію знівелювали, і тихенько цю ситуацію спустили на гальмах, і зараз вони шукають нових приводів для... А може і не шукають, тому що для них все рівно, аби е, загострити ситуацію е, з, з Україною, знову атакувати наше мирне села е, і е, міста. Я хочу сказати, до речі, е, подякувати нашій повітряній обороні, яка зуміла збити дуже багато ракет, захистити наші міста і села. Я вам вдячний. А Росія ще раз продемонструвала, що вона не держава-спонсор тероризму, вона держава-терорист, який використовує терор в якості інструмента державної політики. Готуючись до цього відео, я хотів обмежитись двома темами, але сьогодні вранці я з подивом прочитав, що проти пана Кривоноса, це генерал, колишній заступник секретаря Ради національної безпеки, колишній заступник командувача сил спеціальних операцій, порушено кримінальне провадження. В чому справа? В чому його звинувачують? Звинувачують в тому, що він приїхав до Жулян, побачив, що там немає ніякої оборони, це було двадцять п'ятого чи двадцять четвертого лютого, розрознені частини, які не мають єдиного командування. Він доложив нашому головнокомандувачу Валерію Залужному, той його усним наказом призначив е, командувачем силами оборони Жулян. Тому що, ви пам'ятаєте, атакували Гостомель, почали атакувати Васильков, намагаючись скинути там десант. І, можливо, до атаки був призначений і Жуляни. І генерал Кривонос організував там оборону. Зараз його Державне бюро розслідувань звинувачив в тому, що він це зробив нібито самовільно. Ну, я хочу сказати, що за такі дії просто треба розформувати цей орган як орган посібників рашистських, рашистських військ, російських окупантів, тому що там насправді агенти, які з Кремля сидять. А генералу Кривоносу подякувати. Таких генералів потрібно буде більше. І я вам скажу, що це дуже призводить до дуже негарних, в тому числі політичних наслідків. Тому що якщо цей крок спрямований на те, щоб знищити конкурентів, політичних конкурентів, то це абсолютно неприйнятно в умовах е, війни. А ви уявляєте, яка реакція воїнів буде, в тому числі і на, на передку, коли вони послухають, що відбувається в країні, що відбувається з бойовим генералом паном е, Кривоносом, який захищає країну. Це абсолютна фігня. Е, Ну, треба втручання президента, якщо він не він давав команду, нехай втрутиться. І е, ну, таке не можемо. А якщо він це вважає, що це прийнятно, я думаю, що е, політичне його майбутнє буде не дуже довгим. От такі і радісні, і не дуже радісні звістки, але вони є, війна продовжується, війна, судячи з цього, буде досить затяжною, тривалою. Треба готуватися і до зими, нелегкої зими. Я всім бажаю успіхів. Слава Україні!